Київський районний суд Одеси обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві громадського діяча Дем'яна Ганула. 46-річний Сергій Шалаєв перебуватиме під вартою 60 діб, без можливості внесення застави.
Застосувати до підозрюваного Шалаєва Сергія Сергійовича, 78 року народження, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою в державній установі Одеський слідчий ізолятор строком до 12 травня 2025 року в межах строку досудового розслідування. Альтернативний запобіжний захід Шалаєву у вигляді застави не визначати.
Сторона обвинувачення та сторона захисту клопотали про можливість проведення судового засідання у закритому режимі. За словами Руслана Веремчука, це обумовлено оприлюдненням прізвищ та імен свідків, які надали покази.
Оперативними підрозділами фактично безперервно здійснювалася робота щодо викриття даного кримінального правопорушення. На сьогоднішній день, ну, як вже бачимо, затриманий виконавець даного злочину водночас. Вживаються всі вичерпні заходи щодо встановлення осіб, які також причетні до скоєння злочину, серед яких одна із версій слідства – це є вбивство на замовлення. Власне, вживаються заходи щодо встановлення замовника, а також інших співучасників злочину.
Також він додав, що Сергій Шалаєв свою вину визнав.
Повідомив, що визнаємо так.
Мгм. Чи були в нього спільники за версією слідства?
Встановлюємо.
Від 25 лютого цього року підозрюваний перебував у розшуку. Він обіймав посаду старшого лейтенанта та потім перебував на лікуванні та не повернувся із відпустки, повідомили на офіційній сторінці 28-ї Одеської механізованої бригади.
Яка у вас освіта?
Вище.
Сімейний стан?
Розлучення.
Неповнолітні діти на утриманні?
Нема.
Місце роботи?
Військовослужбовець.
Військову службу проходили за призивом під час мобілізації на посаді командира механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону військової частини А 0666. Так? Останнім часом на час затримання ви перебували на військовій службі?
СЗЧ.
Підозрюваний та сторона захисту від коментарів відмовилися.
Ты ж хотел кинуть. Что тебя остановило? Что ты на день отложил?
Ольга Лапшина, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.